Сергію до вас перше запитання. це як минув вечір, як минула ніч і як зустрів ранок безпосередньо Херсон та Херсонська область. Ну, ми маємо приємні новини вже. Знаєте, черговий день. Про визволення Нововоскресенське, Новогригорівка, Новопавлівка, тобто три населених пункти офіційно згідно. Про це повідомив вчора президент. Це населені пункти, якраз з боку високопілля. Якщо казати про контрнаступ, якщо казати про те, що відбувається на фронті, то ці населені пункти це якраз населені пункти, які опинилися, де опинилися окупанти. Такому своєрідному котлі, і тобто, ми бачимо вже звільнення цих населених пунктів. Тому що, якщо подивитися, що відбувається на лінії фронту, наш, наші збройні сили обійшли е, по березі Дніпра да, і дійшли фактично до Дучанів. І по річці інгулець взяли велику Олександрівку, малу Олександрівку, Давидівброд, і почали рухатись в бік Береслава, тобто фактично беручи оточення росіян між цими якраз напрямками в своєрідне кільце. А ось ці три населені пункти, які визволені, це вже населені пункти, які знаходились саме в тому котлі орків. Орки відступають, орки. Вивозять своїх поранених, вони мають великі втрати. І ось як зазначає журналіст Олег Батурін, то в Березинське це неподалік до Давидів Броду орки виселяють людей з хат, завозять легко поранених людей, а важко поранених людей вони просто своїх добивають. Ну тобто іде відступ орків, і наші збройні сили продовжують гнати орків, продовжують визволяти нашу. Рідну землю, рідну Херсонщину пане Сергію, от ви якраз казали за Березинське, а також з'являлася інформація, що російські окупанти перемістили 150 своїх поранених солдат та близько 50 одиниць пошкодженої техніки у населений пункт Васела біля Каховської ГЕС. Загалом, якщо оцінити ось ці втрати, їх відступ від своїх позицій, як росіяни готують спробу обороняти місто Херсон і чи є у них на це ресурси? Ну, це поки що не Херсонський напрям. Ну взагалі то Херсонська область, але це ще далеко від Херсона. Це ми кажемо про напрямок звільнення північної частини Херсонської області, і якраз веселе, і куди орки стягують свою техніку і масово відходять. Це біля Береслава, веселе, це фактично Веселе і Козацьке, два населені пункти. А далі йде Дамба Каховської ГЕС і Нова Каховка вже через річ. Дніпро, тобто Веселе і казацьке, вони планують там зробити форпост для захисту е е дамби для захисту Каховської ГЕС, щоб мати все ж таки контроль над переправою, яка там ще є. Тому вони для себе і в своїх пабліках публікують, е що е вони відводять зараз, ну як вони називаються, відводять, а навіть той голяйтер стрімоузав сказав, що вони. Наступають відступаючи, тобто це новий взагалі термін, але він в нього проскочив. Тобто вони зараз планують зробити в миловому. Там є милівська балка, саме такий черговий, черговий для себе форпост і будують укріплення. Це трошечки вище, вище від Береслава, і фактично Береслав веселий козацьке таким собі вже форпостом, який вони. Планують утримувати, але ж ми всі бачили, да оці приславуті три лінії оборони, які вони заливали, і до речі, Давидів Брод для них був. Таким дуже потужним форпостом, тому що це фактично на березі річки інгулець, це плацдарм, де вони були дуже добре укріплені, і звідки їх дуже швидко вибили. Тому що вони б там собі не міркували, не планували, Вони будуть вибиті з будь-яких позицій, а ми звільнимо рідну землю. Ну, також пане Сергію, річка Інгулець вона по суті розділяє це північну, точніше правобережну частину Херсонщини на дві частини, і зрозуміло, що рано чи пізно доведеться також нашим військовим форсувати так інгулець і або використовувати переправи, якщо вони залишаться ще дійсними і не будуть знищені. Як ви взагалі вважаєте, наскільки складна місцевість, от в районі. Інгульця для того, щоб проводити контрнаступальні дії. Чи все таки ці частини вони так розділені Інгульцем, що доведеться, скажімо так, формувати дві окремі ударні групи з одного боку західного і східного? Дивіться, Інгулець був великою перепоною саме при форсуванні як Це ми кажемо про Давидів Брод, велику Олександрівку, малу Олександрівку. Але наші збройні сили його перейшли. Закріпилися, і те, що вже офіційно сказано про звільнення цих населених пунктів, то це означає, що наші збройні сили там доволі міцно вже стоять і мають міцну позицію. То це ми вже перейшли річку Інгулець, і на зараз іде рух у бік Береслава. Тобто Інгулець він дійсно розділяє Херсонську область на дві частини, да? і туди вже ближче до Дарівки, до Херсона, але їм там вже немає. Має сенсу укріплюватись, вони будуть відходити звідси. Це ми вже коли підійдемо до Дар'ївки Якщо ми кажемо з цього з північного фронту, з північного напрямку, то дійсно ми підійдемо до Дар'ївку вже до передміст Херсона, і тут вже буде дійсно Інгулець. Тоді ми будемо казати, і тут і форсування Інгульця, або буде відбуватися з цієї сторони, або буде заходити зі сторони Снігурівки і відповідно Миколаєва. То вже Друга частина Херсонщини за річкою Інгулець. А в північній частині нам річка Інгулець вона вже форсована, ми вже її перейшли, ми вже закріпилися і ми вже гонимо орків. Тобто, північна частина Херсонщини, вона вже зараз іде. Атака на орків, вони відходять, вони там в котлі. Тобто, нам тут річка Інгулець вже абсолютно не заважає. Пане Сергію щодо. Народного спротиву ми, ми знаємо, і бачимо, що активисти руху жовта стрічка продовжують рейди вулицями Херсону. Херсонці не здаються і продовжують боротися. Які історії руху спротиву ви можете зараз виділити, тому що також цікаво почути, як саме населення протистоїть російським окупантам і те, що вони не бояться цього робити. Ну, по перше, рух спротиву да його головні напрямки це інформаційно роз'яснювальна робота. Це і це було дуже актуально ще з літо, коли окупанти знаєте, ідеологічно працювали на людей своєю пропагандистською машиною, що, начебто, їх тут всі бросили і всіх забули. Тоді рух опору працював якраз над українською символікою, над жовтою стрічкою, розвішуючи українські прапори, листівки і так далі. І якраз це підтримка українського духу, українського настрою. Другий напрямок це переслідування колаборантів. Це переслідування колаборантів, і ми всі бачили наскільки воно було результативним саме по Херсонській області. Тому що колаборанти, ну по перше, вони вже не то, що оглядаючись, ходять, а вони тримтячі ходять по місту Херсону, і пересуваються по Херсонській області. А деякі повідправлялися вже на концерт Кабзону. По третє, це координація дій зі збройними силами України. Це якраз те, що ми бачимо результативні знищення складів окупантів, результативні знищення розташування окупантів штабів. Ну і відповідно, де вони розміщалися. Ось вчора ми там бачили, як проросла бавовна в готелі Нінель, де були зосереджені там високопосадовці ФСБшників і розгвардійців. Тобто було знищення вони. Там вважали це його своєю домівкою, там був готельчик Сауна їм все подобалось Ну і проросла бавовна. Ось це є так само координація, якраз руху опору. Тому рух опору посилюється, і рух опору, до речі, доповідається шкочі наші на окупованих територіях. Скільки там вивезли двохсотих, скільки трьохсотих, як в них підгорала, куди тікали, куди перебазовувались. Тому якраз рух опору він дуже потужний і дуже важливий для збройних сил України і для визволення нашої рідної землі, пане Сергію, я хотів би запитати вас про ту інформацію, яку ви отримуєте, і ваші колеги отримують з перших уст, як то кажуть. Безпосередньо цікавить Херсон, яка зараз, ну скажімо так, ситуація в Херсоні з цими гауляйтерами з колаборантами, адже вони розуміють, що їхнє так би мовити, псевдополітичне життя приречене, і єдине, що їм залишається робити, це на надувних човнах втікати через Дніпро найближчим часом. Дійсно, паніка в них є, чи ще до паніки трішки часу має пройти. Паніка дійсно є, і хоч вони там вдають себе впевнених, як там цей стрімаусов, який ще їздить Херсонською областю, і який вчора був у Беріславі, і там розказував, що все нормально, все працює, але згодом виявилось той гауляр ір Береславського району, який з ним був, то він. Зазначав, ні, не працює школи. Ж не працюють. І дійсно, вони там вчора видали указ, що школи йдуть на канікули до 21 жовтня. Ну, начебто, з норм безпеки, ну то таке. Вони просто не змогли організувати навчальний процес, бо люди відмовилися і дітей вести в школи, і вчителі відмовились працювати. А інші гауляйтери попрятались, і якщо казати про гауляйтерів такого високого ступеню, то в них там певне безвихіддя. Вони розуміють, що вони або все ж таки зустрінуться з рухом опору, або сядуть до вічно, коли ми звільнимо да, Херсон, і Херсонщину, або їх приб'ють, ті самі ФСБшники, якщо вони будуть намагатися тікати, да. Єдине, що там вчора актор Гармаш, да, який демонстративно приїхав в Херсон, бо він херсонець сам російський, він мав піднімати, як він казав, драматичний театр і розвивати його в Херсоні. То він вчора вивіз і всю родину і сам втік. Ну так, да, він не зрадник, але ж він такий. Російський пропагандист, який тут якби був такою зіркою. Тобто, ця зірка вчора вже відправилась до Росії, втікла. Так що вони будуть всі тікати. Ті гауляйтери, які трошки меншого ступеню, да за якими ще там не контролюють ФСБшники, бо ФСБшники їх також ж тримають під прицілом. То ті вже тікають, і ті вже дійсно розтворяються, і ті вже побачити неможливо. Ну а сальдо, ми ж розуміємо, що він втекти не може. Його ж навіть там не, у оті всі медикаментозні коми, які ми спостерігали, да його коли надо прибирають, коли надо являють, як то кажуть, світу. Тобто, я думаю, що він взагалі е, знаходиться під якимось там медичним впливом ФСБшників, і, і фактично вони контролюють його і пересування, і контролюють його е, всі звернення і записи. Пане Сергію, коротко хочемо від вас почути, ніби у Краснодарському краї шукають україномовних, які планують, яких планують відправити на Херсонщину для якихось провокацій. Чи вам щось відомо з цього приводу і щодо інших провокацій просимо вас? Ну, е Щодо провокації, то провокації відбуваються постійно з обстрілами житлових будинків. Да? І це відбувається і в Новій Каховці, і в Херсоні. Вони окупанти це завжди роблять, і навіть е наші люди відслідковують і бачать, що ракети вилітають з окупованої території, потрапляють житлові будинки, а окупанти це все списують на Збройні Сили України. Е -е те, що вони намагались завозити вчителів. Бо в них не вистачає вчителів. Вони формували додаткових 100 вчителів. Була інформація, те, що вони завозили на це дійство референдум там клоунаду, тобто театральні групи, які знімали для своїх пропагандистських роликів то була така інформація про ось такі там набори. Не україномовних людей в Краснодарському краснодарство я ще не чув, але будемо спостерігати звичайно за тим, що відбувається, і що планують окупанти, які провокації чергові робити. Пане Сергію, дякуємо вам дуже за усе те, що ви розповіли про ситуацію на Херсонщині. Сергій Хлайн, депутат Херсонської обласної ради, був з нами на прямому зв'язку. Херсонщина це Україна. Дякуємо вам і до зустрічі.